Підписники, сьогодні я буду купувати косатку.
Е, Усім привіт. Е, Я є, є друг Джоло.
За Америку і за Бомбас. Я би ще хотів для вас купити пентхаус Хайч Ровер. Що ж, купуємо найдорогіший. Тут теж можна купити найдорогіший. Що ж, тут все куплено. І next. Так, next, next і все. Всім до побачення. Був радий з вами побачитись.